Шановні члени виконавчого комітету, запрошені представники засобів масової інформації. Інформую вас, що до мене із заявами звернулись два члени виконавчого комітету з питання, що вони помилково утримались від голосування за питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси. Зважаючи, що це питання вже включено до порядку денного чергової сесії міської ради, зважаючи, це от помилково, що це питання вже включено до порядку денного чергової сесії міської ради, яке заплановано 30 листопада 2022 року. Тому я пропоную продовжити нашу роботу та поновити засідання виконавчого комітету Одеської міської ради. Якщо немає заперечень, прошу розпочати процедуру реєстрації члена виконавчого комітету. Присутні 10, відсутні 6 з важних причин. У засіданні виконавчого комітету бере участь начальник сектору конвойної служби управління превентивної діяльності Головного управління Національної поліції Одеської області, капітан поліції Дучко Денис Віталійович. Ще раз добрий вечір. Шановні члени виконавчого комітету, кворум є за даними реєстрації. Пропоную поставити на голосування питання про поновлення засідання виконавчого комітету. Прошу голосувати. Рішення прийнято одноголосно. Враховуючи письмову заяву члена виконавчого комітету, пропоную проголосувати за повернення до розгляду першого проекту блоку питань управління з питань охорони об'єктів культурної спадщини Одеської міської ради. А саме, питання перше про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси. Прошу голосувати. За повернення ще голосую. Рішення прийнято одноголосно. Зараз прошу проголосувати по суті питання про внесення на розгляд Одеської міської ради проекту рішення про демонтаж та перенесення пам'ятника засновникам Одеси. Прошу голосувати.
Рішення прийнято одноголосно. Шановні колеги, дякую. Які є питання, зауваження щодо проведення засідання виконавчого комітету? Зауважень немає. І питань також немає. На цьому порядок денний чергового засідання виконавчого комітету вичерпано. Засідання виконавчого комітету оголошується закритим. Дякую.